Адміністрація Дональда Трампа призупинила усі внутрішні програми грантового фінансування. Зокрема, в зоні ризику опинилося медичне страхування для найбідніших та допомога на харчування. Кількома днями раніше уряд припинив усю гуманітарну допомогу і іноземним державам, зокрема й Україні. Нова влада говорить, хоче перевірити, чи відповідає таке витрачання коштів інтересам США і програмі президента Трампа. Власна кореспондентка Т С Н у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко далі з подробицями.
Офіс урядової агенції usaid не відповідає на запити журналістів. Видання «Політіко» із посиланням на джерела всередині організації пише, вони отримали вказівку не комунікувати ні з ким. Близько шістдесяти керівників найвищої ланки відправили в оплачувані відпустки. Усі програми заморожені на дев'яносто днів і будуть піддані прискіпливій перевірці. usaid упродовж десятиліть фінансувала численні програми в Україні. З початком повномасштабної війни найбільш актуальними стали енергетика, американці постачали устаткування замість розбомбленого Росією, а також відбудова зруйнованих шкіл та лікарень, розмінування та багато іншого. Президент України Володимир Зеленський розпорядився визначити, які програми були критичними, і спробувати їх перекрити державним коштом.
Багато проєктів. Визначимо, які з них критичні і потребують рішень вже зараз. Частину такого фінансування можемо забезпечити завдяки нашим державним фінансам. Частину обговоримо з європейцями та американцями. Це стосується багатьох сфер – від зв'язку, цифровізації до підтримки ветеранів, шкіл, лікарень та відбудови.
Скільки саме проєктів, які існували за рахунок американських донорів, призупинено, точної статистики немає, говорить експертка з організаційного розвитку Уляна Мовчан. Вона допомагає здобувати гранти і розповідає, такого колапсу у галузі ще не було. Кожна нова американська адміністрація коригувала свої пріоритети, але повної зупинки на три місяці не допускали.
Станом на зараз всі перебувають в деякій паніці, тому що якщо ми дивимося на бюджет організації і розуміємо, що там вісімдесят відсотків це американське фінансування, керівникам просто стає страшно, тому що вони бояться, що їм не вистачить банально коштів на виплату заробітної плати. Тому вони діють відповідно до рекомендацій своїх донорів і зараз зупиняють проекти.
Нова речниця Білого дому Керолайн Левіт на першому брифінгу на посаді чітко дала зрозуміти, які напрямки більше не в пріоритеті.
Uh, this is certainly within the confines of the law. So fifty-five thousand dollars in regulation.
Американський уряд не перейматиметься гендерною політикою, рівністю, зеленою енергетикою. Заморожено також і внутрішні гранти. Так, повідомляється, що доступ до платіжної системи втратила критично важлива американська програма медичного страхування для найбідніших – Medicaid.
Левіт запевнила, це помилка і її роботу відновлять. Але наміри нової адміністрації рішучі. Жодного долара більше не витрачатимуть на те, що йде врозріз із переконаннями Дональда Трампа.
Ми спостерігали, як адміністрація Байдена витрачала гроші, наче п'яні моряки.
Past four years, we have seen the Biden administration spend money like drunken sailors. It's a big reason we've had an inflation crisis in this country.
Це вагома причина інфляційної кризи в цій країні. І ця адміністрація зобов'язана знову переконатися, що кожна копійка порахована.
And it's incumbent upon this administration to make sure, again, that every penny is being accounted for honestly.
Зі Сполучених Штатів також тисячами висилають нелегальних мігрантів, навіть тих, хто не вчинили кримінальних правопорушень. Самого факту нелегального статусу достатньо для видворення. Сполучені Штати не прийматимуть і нових біженців, зокрема й українців, які в'їжджали за програмою попереднього уряду ю фор ю. Заморозка фінансування не стосується військової допомоги. Це підтвердив, зокрема, і президент Володимир Зеленський. Втім, адміністрація попереднього президента Сполучених Штатів Джо Байдена до кінця своєї каденції так і не змогла використати три мільярди вісімсот мільйонів доларів, виділені для України. Бо закінчилися кошти, за які вони поповнюють озброєння на власних складах. Допоки нова адміністрація не вирішить це питання, нові постачання зброї під питанням. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Оксана Ткаченко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, єдині новини.